English for Kids Online. Hello, everybody! Я вітаю вас на своєму каналі Англійська онлайн. І так, сьогодні ми з вами розбираємо другу, другий урок за робочим зошитом до підручника Prepare п'ятий клас авторів Косован Вітушинська. Тема двадцять Animals. І ми сьогодні говоримо про Grammar Past Simple Tense, дев'яносто друга сторіночка. Так, отже, ми маємо справу з правильними дієсловами. Ну, ви вже з початкових класів пам'ятаєте, що є правильні дієслова і неправильні. Отже, сьогодні попрацюємо ми з правильними дієсловами, так? І так, е, треба розписати е, ці усі слова, дієслова, так, у три колонки за е, способом утворення минулого часу. І так, закінчення E D, закінчення D і закінчення I E D. Отже, перша колоночка — закінчення E D. Wanted, asked, played, answered, walked, worked. Це не по вимові, а за графічним, так, виглядом, тобто за правописом. Що нам треба до цих дієслів просто додати було E D, нічого не змінюючи. Друга колоночка, якщо дієслово закінчується вже на І, то додаємо D. Liked, danced, practiced, invited, lived and smiled. Вже у цих словах, бачите, like, dance, practice, так, live, invite, вже було закінчення І. Тому ми додали просто D, D, letter D. І остання колоночка — це ті слова війшли сюди, які закінчуються на Y, але перед ними йде приголосний звук. Тому Y змінюється на I при додаванні E D. Carried, fried, tidied, cried, studied, tried. Ось ці всі слова вони були carry, fry, tidy, cry. Play сюди не входить до цієї групи, тому що play перед Y йде голосний звук. Так, study, try. Activity three. Underline the mistakes and write the sentences correctly. Use the past simple. Підкреслюйте помилки і напишіть правильне речення. Використовуйте past simple tense. І так, I really enjoyed my last school trip. Помилка в правописі. В даному випадку Y тут на I не змінюється. Я справді насолоджувався моєю останньою шкільною екскурсією. Uh, three. We listened to music yesterday. Ми слухали вчора музику. Four. Jane cooked a tasty breakfast last morning. Джейн приготувала смачний сніданок учора вранці. Five. He watched that film last night, last Friday. Він дивився фільм минулої п'ятниці. My parents phoned me yesterday. Мої батьки дзвонили мені вчора, телефонували мені вчора. І останнє: We visited that safari park last Sunday. Ми відвідували сафарі парк минулої неділі.
That's all for today. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Ну і, звичайно, долучайтеся е, до цього каналу. Не забувайте, будь ласка, е, слідкувати за виходом нових відео, тому що в наступному році ми працюватимемо з вами за плейлистом шостого класу. До речі, він уже частково на каналі є. Можете вже з ним ознайомлюватися, але він буде доповнюватися протягом, зараз пишу я у травні місяці ці відео, протягом літніх канікул буде доповнюватися. Goodbye, good luck, на все добре!